Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа. Живемо, радіємо, витриваємо і піст сьогодні маємо. Бачите, футболка з, на, з надписом «Піст сьогодні маємо». Це така буде презентувати мій канал, або наш канал, так вірніше сказати, канал Марії. І сьогодні, знаєте, мав таку радість побути у Домініка Хмелівського на літургії, отримати благословінство на ці переклади, які я роблю, тобто вже офіційно, з його дозволу, з його благословіння, я роблю ці переклади, щоб вони думали, що я там собі сам захотів. Ну, я спочатку так почав, бо я не, не, не можу його знайти, номер телефону його ніхто не дає, то в мене не питайте, я його не знаю, номер телефону, де його знайти, так направду теж не знаю. Іноді приїжджаю в Medjugorje, і мені пощастило його так тут перехопити буквально на хвилину. Якщо мені вже вишлють войовники фотографії, то я тут її дам, там, де я маю благословіння від Хмелевського. Ну, а якщо ні, то наступним відео якимось дам. Ну і що ми можемо, що я можу вам сказати? Що маємо багато праці, багато праці поширення Царства Божого. Він мене так файно благословив, сказав, щоб е, через моє тлумачення Дух Святий діяв і навертав Україну. І, власне, я розумію, що треба і на російську мову робити, щоб ми ще й Росію навернули. І тоді війна сама собі закінчиться. Як я вже казав, Путін, якщо навернеться, або не якщо, а коли навернеться, то війна за, ну, в один день за-, закінчиться і компенсуються всі втрати. Звісно, людей ми вже не повернемо, які загинули. Ну, але будемо за них молитися. Вірю, що ті, які помирають героїчно, то йдуть до неба, а не до пекла. Тому що мають все ж таки не просто смерть від алкоголю, а смерть за свою батьківщину. І візьмемо сьогодні посилання якесь суперкоротке. Дорогі діти, моліться, бо сатана й надалі, а одинадцяте серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Дорогі діти, моліться, бо сатана й надалі хоче порушити мої плани. Моліться серцем і в молитві віддайте себе Ісусові. І бачимо, що Марія дуже часто каже, що е, моліться серцем, бо сатана близько. Він ходить тут, ходить тобі, каже, не пости, а, то, то буде шкідливо для твого здоров'я. Тут, там, ну, не знаю, а, і ще там щось, а подивись новини якісь. Хочеш, добре, останнє відео я Хмелецького якраз перекладав, яке було в понеділок, то він там добре каже, що якщо тобі легко постити на хлібі і воді, то пость від новин, пость від телефону, від інтернету. І ти такі сразу, або якщо важко тобі постити на хлібі і воді, то без інтернету проживу цілий день. І ти такий, а, та ні, краще хліб і вода. <laughs> Краще вже тоді хліб і вода, якщо без інтернету. Але пробуємо. Це треба таку приносити жертву в цей піст, щось, роб... щось таке зробити, щоб не дозволити собі щось зробити. І це буде така м, практична віра, передання практичної віри, тому що ти практично своє життя обмежуєш заради Господа. Тобто ти показуєш, що ти не тільки е, якось віруєш е, віртуально. Бо в нашому розумінні вірити, то віртуально щось там вірити, на словах вірити. А коли ти практично віриш, то тоді практично впускаєш Бога в своє життя. Дуже важливо це робити постійно. Молитва серцем – це є практична молитва. Тобто ти в присутності Божій молишся і практично розумієш, що ти щось втрачаєш для цього світу. Ти втрачаєш, наприклад, гроші якісь, бо ти витрачаєш час на молитву. Ти втрачаєш, е, не знаю, друзів якихось, бо вони тебе не приймають, наприклад, бо ти християнин. І такі різні речі. Але ти жертвуєш ці речі е, задля Бога, задля Марійних планів. І тоді маєш перемогу, маємо разом перемогу, і Бог буде за це благословляти. Ще дуже, ще більше, і в різних сферах життя. І, і гроші, і кохання, і, і не знаю, здоров'я. Здоров'я – це не, не саме важливіше, як вже каже Хмілевський, щоб ми не зациклювалися на тому, що здоров'я – це найголовніше. Не завжди. Найголовніше – це Бог, відносини наші особисті з Богом і, звісно, попасти в рай хотілося б ще. <laughs> І сьогодні проста практика. Моліться серцем і в молитві віддайте себе Ісусові. То давайте в молитві сьогодні так і скажемо: Ісусе, віддаю Тобі усе своє життя, кожну свою хвилину, кожний свій подих в цьому дні принаймні. Так можна сказати і на все життя, але особисто в цьому дні, в цю, в цей день середу. Бо сатана й надалі хоче порушити мої плани, Марія каже. Він завжди хоче, крутиться. Тому не зволікаємо, не, не знаєте, не, не розслабляємося. Там, а, то вже молився, молився. Тому важливо постійна молитва. Постійна кожен день молитва в запланованому часі. Тоді будемо мати мир, радість в серці і благословіння Господнє на нас і на наших сім'ях. Будьте благословенні! Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!